Птахи – одні з найвразливіших мешканців Нью-Йорка. На цих тендітних істот небезпека може чекати всюди. Але ось уже 12 років про постраждалих і хворих птахів піклується ветеринарна клініка Wild Bird.
The birds hit the windows and they crash and they land on the ground.
Вони врізаються у вікна, вдаряються і падають униз. Хтось потрапляє під машину, когось поранила кішка чи собака.
Others, they can get hit by cars, caught by animals, like dogs and cats.
Ми, як жителі міста, відповідаємо за порятунок цих птахів. Вони страждають через нас, і ми намагаємося їм допомогти.
So it is our responsibility as
Зараз у клініці лікується близько 350 пернатих. Їх приносять перехожі, а також волонтери, які спеціально розшукують тих, кому потрібна допомога. За день надходить півсотні пацієнтів. Цю маленьку пташку знайшла мешканка мегаполісу. У неї зламане крило і загалом вона дуже слабка.
There's just like so much death in the world, and I just wish that we all can help one another and inconvenience ourselves more often.
У світі так багато смертей. Мені хочеться, щоб усі ми допомагали одне одному і побільше турбувалися про інших.
Перехожі приносять і пташенят.
It probably fell out of a tree, and it was really hot out, and it was kind of flopping around, so we needed.
Мабуть, воно впало з дерева, метушилося й лопотіло крилами. Воно потребувало термінової допомоги.
Пернатих пацієнтів, яких приносять відразу, повністю обстежують.
I'm looking for everything, basically. I'm looking for signs of
Я оглядаю все, шукаю пухлини, забиті місця, синці або переломи і, звичайно, перевіряю, чи не зневоднений організм.
there's
Пацієнти в клініці найрізноманітніші. Тут і голуби, і горобці, і навіть курка. А цього лебедя знайшли півроку тому в парку. Він дуже змерз. Лікуються також качки і каченята. Є в клініці і пташенята американського боривітра. Це хижий птах із роду соколів. Коли пернаті відновлюють свої сили, їх випускають назад у природу. Це часто робить один із волонтерів.
Я дуже люблю їх. А чому? Важко пояснити.
Клініка Wild Bird єдина в Нью-Йорку лікує диких птахів. Вона існує завдяки пожертвам, а медичному персоналу допомагають добровольці. Вони годують птахів і доглядають за ними.